Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, п'ятнадцятого січня, у четвер, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Перша частина якраз оперативні дані по можливій надзвичайній ситуації у нас в енергетиці, заміни, персональні заміни в Кабінеті міністрів, звичайно, військова компонента, переговорний трек, знову винен Зеленський, тому що начебто перед приїздом Кушнера і Віткофа, начебто приїздом, тому що Трамп це ще не підтвердив, до Кремля, там в Кремлі, як стверджують злі язики, дуже нервують, що якісь там зміни відбулися, навіть начебто все було на мазі, от Зеленський все перекроїв, і Трамп начебто на це погодився. Можливо, від того і Трамп сказав, що Зеленський головна перешкода, треба зробити так, щоб він на все погодився. Ну і знову ж таки, вчергове можу сказати, що ці удари по енергетиці, які робить Путін, жодної реакції не викликали в Трампа. Можливо, це і є складова того, що Зеленський винен, і його треба примусити до підписання цієї угоди. А яким чином Трампу абсолютно бімбом або по барабану, або скажіть, як ви хочете. Я цього так само не виключаю, на жаль. Але стосовно зміни того, що рухи відбуваються і переговори, і начебто там в Давосі щось відбудеться, бо знову ж таки Трамп не підтверджував категоричні зустрічі з Зеленським, і зустрічі з міжнародними структурами, але все одно до Давосу є показовий момент, що все ж таки якби там за лаштунками щось відбувається, навіть на рівні того, що сьогодні до Києва з неоголошеним візитом а, прибула очільниця Міжнародного валютного фонду. Це досить висока посада якраз до моментів фінансування України, ну, плюс дев'яносто мільярдів з Європи. І Крісталіна Георгієва вранці прибула до Києва для проведення переговорів із керівництвом України. Востаннє вона тут була в лютому двадцять третього року. Ну, тепер от лютий, по суті, ну, січень, там скільки залишається до лютого. Вона же сьогодні фактично половина зими. Так, про всяк випадок нагадую. Ну, приїхала вона через два роки. Ну, фактично, а, лютий двадцять четвертий, двадцять п'ятий, три роки навіть. Через три роки вона приїхала. Ну, не сподіваємося, що все буде на позитиві, тим паче, що а, стосунки, якби, і знайомство, і контакти президента Зеленського з пані Георгієвою, ну, достатньо нормальні. Я би навіть сказав, дуже добрі. Це важливо. Тепер стосовно команди, нової команди, відносно якої буде проводитися це спілкування, і на загал за енергетику ми більше з вами поговорили в першій частині, починаючи від можливих персональних рішень, в тому числі по столиці, закінчуючи тим, що будуть, можливо, скасовані комендантські години в певних місцевинах, до дистанційки по лінії освіти, ну і, звичайно, заборона на оприлюднення інформації, яка стосується стану української енергетики, що вважаю взагалі фантастично класним рішенням. Але компонента пов'язана з Федором, пов'язана з Міністерством оборони. Вчора прозвучали якраз з трибуни Верховної Ради і цифри, і інформація. Сьогодні вже, знаєте, як трошки так посидів, пометикував. Ну, в принципі, ці речі були всім відомими.
Тільки якось ми чи соромилися про це говорити, але вийшла, ну, відносно молода людина, пан Федоров. А, на тлі всіх розмов, що є там якісь суперечки між старою школою Міноборони, старими підходами там людей, генералів, там, ну, є ж, ви ж розумієте, як в будь-якій царині, а на сьогоднішній день це найбільше роботодавець що України, кажуть, що дуже в багатьох були проблеми якби з психоло-, психологічного характеру, як тільки вони побачили, почули, що Федорова можуть призначити на позицію міністра оборони. Ну і в принципі він прийшов і сказав, що будуть досить серйозна перетурбація по Міністерству оборони, ну, на рівні там перетурбації щодо створення, ну, перетурбації мається на увазі головах чиновників, на рівні створення Мінцифри як такого, ну, свого часу. Так от, буде комплексний аудит, системне рішення буде запропоновано, щоб вирішити проблеми, але зберегти обороноздатність країни. Є, каже Федоров, величезна кількість проблем, які необхідно вирішити. Ну, ми це все чули, правда? Але на рівні так, то один офіцер про це скаже, то інший. Паперова армія, тобто армія на папері, я маю на увазі по кількості. А далі радянські підходи, надмірна бюрократія, ну це дійсно як в радянській армії, збої в забезпеченні фронту. Все це заважає військовому на переду, на передовій діяти максимально ефективно. Сьогодні не можна воювати новими технологіями зі старою організаційною структурою. Наша мета – провести армійську реформу, покращити інфраструктуру на передовій, викорінити брехню і корупцію. Бачите, відверто про це говорять, щоб люди, які дають реальний результат, отримували винагороду і можливість зростати. А швидко, раз і назавжди змінити систему підготовки військовослужбовців для зменшення втрати і зростання ефективності. Доступ до можливостей розвитку має бути для всіх однаковим, тобто має бути базовий рівень укомплектування бригад дронами. Це підвищить прогнозованість і якість планування. Далі кар'єрне зростання не через близькість до якогось старого генерала, а, як каже Федоров, сильний командир взводу має стати командиром роти, роти батальйону, батальйону бригади, бригаду корпусу. І ми будемо оцінювати лідерство за реальними даними, результатами, а не за посадами. Тобто я думаю, що якийсь кей пі ай тут так само буде запроваджений. Плюс довіра, довіра міжнародних партнерів, мається на увазі антикорупція, і це фундамент нового Міністерства оборони. А, бо той, хто краде на війні, наш ворог. Ну, нарешті, щоб, знову ж таки, ми говорили з вами, що відкрили якусь там велику рибалку, впіймали рибу, сфоткалися і відпустили її знову у воду. Це за всіма напрямами. Найближчим часом е- ми зробимо глибокий аудит Міноборони Збройних сил, щоб знайти додаткові можливості для покращення фінансового і соціального рівня забезпечення військовослужбовців. Ну, за технології, за те, що створено, це все зрозуміло. Але от е, такі теж цікава статистика. Сьогодні топ п'ятдесят, ну він їх називає юнітів, топ п'ятдесят підрозділів які займаються от лінією оборони, яка, до речі, зіграла, ну, чи не вирішальну роль в деокупації Куп'янська. Так от, їх на загал є чотириста. А от п'ятдесят таких от підрозділів забезпечують сімдесят відсотків уражень ворога. Каже, уявіть потенціал сил оборони, якщо ми зможемо е, допомогти і решті е, от цієї кількості триста п'ятдесят вирости. Тобто, наскільки чи в скільки разів підвищиться ефективність роботи цих полків, бо це, ну, зроблені вперше в світі дроново-штурмові полки, до речі. А в, ну, статистика по власному досвіду і того, що робить, чи зробив вже Федоров, ну, тут все красномовно, показово. У двадцять другому році в Україні було сім компаній, які робили дрони, зараз понад п'ятсот. По ребах було дві компанії, зараз двісті. А приватних компаній, які виробляли ракети, ну, жодної не було в двадцять другому, сьогодні їх більше двадцяти. А так само по наземним роботизованим комплексам було нуль, стало сто. По штучному інтелекту, ну, сотні рішень вже працюють на фронті, застосовуються під час бойових операцій. Рухаємося до повної автономності на полі бою, від машинного зору до аналітики даних до роїв дронів. І наша амбітна мета – зробити Україну першою країною в світі, яка зможе прогнозувати і нейтралізувати ворожі атаки за допомогою а, штучного інтелекту. І м, тут от момент пов'язаний з далекобійністю і дроновими а, небезпеками. Нам потрібно створити суто українську П П О. Ну, наскільки це можливо, з розвитком, звичайно, технологій, можливо, і замінник Петріотам, але з використанням технологій. Правда, технології поки що не продають нам. Ну, можливо, тут якось будуть працювати. І, каже Федоров, нам потрібен артпостріл власний з лазерним наведенням. Це дасть змогу артилерії працювати точніше, швидше і ефективніше, зменшуючи ризики для наших військових. Це завдання від президента. Ну і в цьому році є ціль збільшення обсягів міжнародної військової допомоги. До речі, так само під час проведення напередодні ставки, я вам про неї доповідав, а, був, ну, не те щоб копняк, а сказано, що Сибіга і наші дипломати не допрацьовують якраз в цій компоненті, щоб кожна гривня допомоги була чітко спрямована на результат. Ну і м, тут дуже важливо, що мені сподобалося, але побачимо, як це буде реалізовано. Ми повинні почати роботу, почати роботу, четвертий рік війни, я ще раз кажу, в інформаційно-когнітивному домені і протидіяти російській пропаганді, зокрема на території ворога. Боже, нарешті хтось сказав золоті слова, які ми з вами випромінюємо тут же четвертий рік поспіль. Ну, напевно, в якійсь концепції новому підходу, якщо вже це пролунало, то за те, в чому я мало розбираюся, в чому навів там організація, корпуси, бригади, ну якщо це пролунало, ну значить все інше теж виглядає фахово. Я тому і взяв трошки часу, аби е, дати вам ці знання. Ще раз, протидіяти російській пропаганді, зокрема на території ворога. Ну, нарешті, інформація стає зброєю, а не просто якимось можливостями злупити копійчину на фінансуванню, дай Боже всім здоров'я в українському телевізійному марафоні. Ще раз кажу, він класний, він для нас, але ми і так це все знаємо. Треба бити ворога на його території. От нарешті про це сказано. Так, і далекобійність, друзі, так, давайте до фактажу. В Каспійському морі уражений іранський суховантаж «Рона». Да, такий собі плив-плив суховантаж і почав тонути. Але справа в тому, що цей суховантаж якраз в Каспійському морі, пам'ятаєте, були удари у нас по там газодобувній, нафтодобувній, там по вежах російським. Тобто вже пристріляли той напрям. Ну і тепер точково просто цей, це судно а, причетно до перевезень зброї до Росії. Це коли кажуть, що Іран, Іран не допомагає, вже давно не допомагає. Дзузькі, а, величезна кількість снарядів іде до Росії з Ірану і сьогодні. Тобто, по факту, цитата з повідомлення так. чотирнадцятого січня берегові служби Туркменістану отримали сигнал СОС від іранського суховантажу «Рона». В результаті своєчасно проведених заходів були врятовані всі чотирнадцять осіб, які перебували на судні. Крапка, да, регулярно там вони повідомляють, що а, це громадяни Ірану і Індії. Да, звичайно, Ірану і Індії. Справа в тому, що люди, які досліджують от, е, цю лінію в Каспійському морі, кажуть, що «Рона» ходить тим самим маршрутом, яким раніше випадково ходили судна, які, ну, раніше відкрито перевозили зброю з Ірану до Росії. Крім того, у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках цей суховантаж неодноразово заходив в порти Астрахань, Махачкала і Азов з іранських портів Амірабад і Анзелі. От що він туди возить? Пахла, цю пахлаву чи цю халву, що він там возить? Чи якісь тканини, да, чи одяг? Ні-ні, друзі, давайте без ілюзій. Цього разу судно також прямувало в порт Астрахані. Ну от журналісти-розслідувачі вже кілька років з'ясовують, що через Амірабад і Анзелі в Астрахань пролягає основний маршрут поставок іранської зброї до Росії, зокрема артилерійських снарядів. Тобто є легке таке передбачення, що там на дно Каспійського моря тепер падають не тільки ракети зі стратегічної авіації Путіна, а ще й снаряди з трюмів подібних суховантажів. Ну і дуже велике сподівання, що з урахуванням там більш прискіпливого погляду Василя Малюка зі служби Божої, і тепер от на ці удари подібних речей буде траплятися все більше і більше в акваторії вищеназваного моря. Тепер щодо заяв, я коли в першій частині вам доповідав по висновках аналітиків Інституту дослідження війни, А вони звернули увагу на те, що знову випустили Лаврова коня Путіна. Випустили зі стайні, але він так нарозказував, що дуже радий бачити і чекає Віткофа і Кушнера, і Москва відкрита до контактів з ними, а інтерес з їх боку ми зустрінемо з розумінням. Ну, типу, вони їдуть дізнатися, що Путін буде миритися чи ні, то а, ті зустрінуть з розумінням. Знову, напевно, ящик червоної ікри, а, якісь канапки, ну, ще що там Лавровий кінь заявив, що Путін неодноразово підтверджував позицію Російської Федерації про відкритість до переговорів щодо України, якщо вони матимуть серйозний характер. Ну, типу, ультиматум – це серйозний характер, все інше – це несерйозно. Контакти Росії і Штатів щодо України спираються на міцну основу переговорів на Алясці. Про яку міцну основу, коли Трамп навіть не нагодував обідом Путіна і сказав йому забиратися. Про яку там міцну основу, чи, можливо, міцна основа мається на увазі компромат, який там в автівці по дорозі до пункту переговорів Путін запропонував Трампу. Чи навпаки, оце міцна, ну я думаю, що більше перший варіант. Оце от міцна основа. Росії було б цікаво почути про враження представників США і зустрічі з коаліцією охочих із Європи, а типу вони нічого не знають. Росія віддана домовленості з Венесуелою, Росія з симпатією спостерігає, як нинішнє венесуельське керівництво обстоює інтереси країни. Ну-ну, але вони обстоюють інтереси країни, але тепер без руських, бо та тимчасово виконуюча обов'язки президента вже там вдруге говорила з Трампом і завірила його в тому, що вони так якби два чобіта до пари, і вибори проведемо, і все буде, все буде на мазі, все буде супер. Ну, а я вже казав, що Штати вже починають продавати венесуельську нафту, теж без росіяни. Перші півмільярду пішли на рахунки в Катарі. Рахунки, які ми управляють американці, але які, типу, належать венесуельській владі. Ну, Венесуела, типу, готова до діалогу зі Штатами за відсутності методів диктату. Через дії Штатів глобалізація пішла коту під хвіст. А, ну, тут можна трошки погодитися в тому плані, що хаос в світі, і вон навіть Кая Каллас, а, та, що верховний дипломат, головний дипломат Євросоюзу, каже, така ситуація зараз в світі. Ну, це неформальна була зустріч, ну, принаймні там джерела, інсайдери кажуть, такий хаос в світі, що час починати пити. Ну, бачите, вони вже доходять до цієї стадії, яку ми пройшли <laughs> вже з вами в двадцять другому році. Ну, е, якась третя сторона не може змінити характер відносин Росії і Ірану. Ну, я думаю, так само, як і Росії і Венесуели. Ніхто, звичайно. Макрон працює на публіку, серйозних пропозицій про контакти немає. Ну, відмовили його від цього. А що ще там російський цей діяч? Пропозиції європейців щодо припинення вогню в першу чергу спрямовані на те, щоб виграти час для Києва і зберегти там режим. Брюссель зацікавлений в підготовці до війни з Росією, відкрито про це говорить, а Штати хочуть припинити наміри втягнути Україну в НАТО, Росія це бачить і дуже цінує. Ну, якби нічого нового, так якби підтримати температуру, але оці заяви, що ми там піднімаємо планку, ну, вони точно не всередині цих переговорів, але Я думаю, що це позначена, ну, якби між іншим, нова переговорна позиція Російської Федерації. Ну, для того, щоб тему затягнути і знову ж сказати цьому Трампу, бачите, ну ми ж готові, от, от наші умови, а що Зеленський не готовий? А щодо спецпереговорника для контактів з Путіним, в Є С дійсно серйозно обговорюють якби кандидатуру. Ну, сам факт, начебто, теж в, ну, прийняли рішення в цьому плані, але персоніфікація в процесі. Ну, повідомляється, що цю ідею активно просувають Макрон і Мелоні. Хоча, бачите, росіяни кажуть, з боку Макрона жодної конкретики. Але вони побоюються, що Штати можуть домовитися з Росією щодо України без участі Європи. Ну і підтримка вже є в Єврокомісії. А кілька країн Є С позитивно виступили, ну, щоб їх не викинули з останнього вагону потягу. Головна мета – забезпечити присутність Є С за столом переговорів і відстоювати свої червоні лі- лінії, включно перспективи членства України в НАТО. В якості можливих кандидатів, ну, окрім Олександра Стубба, президента Франції, ще є колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драго. Він, до речі, на початку війни, якраз це його поміняла Мелоні, але Драгі був на початку війни і в Києві, і всередині коаліції. Ну, кандидатуру Драгі публічно запропонував італійський заступник секретаря Президіуму Ради міністрів. Він близький союзник Мелоні. Мелоні було б теж цікаво, щоб саме її там політичний, умовно, партнер був причетний до цієї справи. При цьому всередині Є С зберігаються побоювання, що прямі переговори з Путіним можуть виглядати як легітимізація його позицій, тому остаточного рішення про створення такої посади немає. Ну і є певний спротив стосовно легітимізації, тому що поляки от тільки сьогодні, правда, повідомили про те, що перед Різдвом, перед Новим роком Польща в один момент могла залишитися без світла через масштабну кібератаку Росії на енергетику. І це, пам'ятаєте, в Берліні підпалили там, ну, устаткування на одному з мостів і відрізали пів Берліну, що українські біженці робили їм пункти незламності і витягували генератори. Таке було. Так Польща ледь не залишилася без світла. Це віце-прем'єр, міністр, він же міністр цифровізації, заявив, що метою було залишити громадян без світла напередодні свят. А от пан Гавковський назвав це російським саботажем, в ході якого атакам піддалися всі електростанції, ну, всі виробники енергії і ТЕС. Тобто польські служби відповідні змогли вчасно втрутитися і запобігти цьому зовнішньому відключенню електроенергії. Міністр назвав цю атаку російським саботажем, що був на порушення стабільності в Польщі.
Запобігли, слава Богу, ці служби блекауту, але при тому Мінцифри запевнили, що критична інфраструктура країни добре захищена. Це привіт такий до інших європейських країн. Ну, в Польщі не змогли, будуть, напевно, Балтію пробувати, ну, там, де прохолодніше, насправді, на сьогоднішній день. А стосовно ще одного нашого союзника, ви ж розумієте, що Гренландія – це про Данію, а Данія – це про данську ініціативу, яка є в Україні, і гроші якраз з, з, з того боку, і виробництво ракет. А, ну, але от, бачите, Трамп муляє Данію як таку, і зараз Данія відправила до Гренландії військову техніку і передовий загін швидкого реагування, бо чим більше уваги туди, тим менше до нас, ви ж розумієте. І Трамп при тому закликав НАТО наказати Данії забиратися геть, і це вже данські мас-медіа кажуть, що найближчим часом на острові буде розгорнуто більше сил данської якраз армії. Ну, стосовно там двох упряжок, вже всі втомилися це повторювати, але Трамп при цьому повторює це вже третій день поспіль, що вся армія, яка захищає Гренландію, це дві собачі упряжки, тому нам терміново треба бути там. Але ж самі данці повідомляли, що там навколо купа китайців і росіян. Ну, е, Гренландія, як то каже Трамп, потрібна штатам для розгортання системи П Р О «Золотий купол». А НАТО має очолити зусилля з його отримання. Якщо ми цього не зробимо, то це зроблять Росія або Китай, або цього, а цього не можна допустити. Я просто, знову ж таки, ті, хто більш-менш там цікавляться питанням Гренландії, присутністю, до речі, там у американських військових, для чого забирати повністю Гренландію? Сьогодні Штати можуть абсолютно без проблем там розгорнути, що вони захочуть. Взагалі жодних проблем. Тобто це ж не про військову історію. Це дійсно про те, що Трамп хоче сказати, що ми зробимо Америку більшою. Ну і більшу частину, яку я створив під час свого першого терміну, ну, могутність штатів, і тепер виводжу на новий ще вищий рівень. НАТО не було б ефективною силою або стримуючим фактором навіть близько, якщо б не я, ну, одним словом. А, ну, до речі, НАТО стає набагато грізнішим, ефективнішим, коли Гренландія перебуває в руках Сполучених Штатів. Оце що я забув доповнити, бо все інше, за словами Трампа, є неприйнятним. Ну от американська преса, при цьому посилаючись на джерела в Білому домі, якраз підтверджує мою ранішню інформацію, що керуватиме процесом переговорним Рубіо безпосередньо. Я не знаю, чи це його там якийсь вступний іспит кудись, а, чи, можливо, якась позиція по можливому праймеріс, яке відбудеться серед республіканців на а, наступний захід на президентську кампанію, бо там є Джей Ді Венс і Рубіо. Вони вдвох якби займаються цією темою, хто з них буде більш ефективним. Але поки що там мова йде про сімсот мільярдів, якщо типу не військове втручання, то начебто готові Штати покласти Данії такі гроші за Гренландію. Хоча, знову ж таки, ми з вами вже чули мільйон разів, що Гренландія не продається, і це їх керівництво говорить, від прем'єр-міністра до членів Кабінету міністрів.
Так, ну, стосовно там референдумів, бо в Трампа ще є один такий момент, можливо, там він через когось за гроші протягне референдум, типу як ел ен ер і де ен ер. А в Угорщині ж вибори, ми, я вже казав, будемо звертати більше уваги і чути про це. Ну, е, хто проти Орбана, ми розуміємо. Переважна частина угорського народу. А от європейська ультраправа еліта, вона навпаки підтримує Орбана на цих виборах, і націоналістичні лідери, кажуть, навіть в черзі стали, щоб підтримати Орбана. Він зняв передвиборче відео, можете знайти його в мережі, там, ну, дві, дві хвилини ролик, там його підтримують відомі європейські міжнародні діячі, до речі, і Джорджа Мелоні, і Матео Сальвіні, заступник, Марі Ле Пен, Аліс Вайдель, альтернатива для Німеччини, і навіть дружбан Беньямін Нетаньяху. Ось вам гоп-компанія. Разом ми виступаємо за Європу, яка поважає національний суверенітет і пишається своїми культурними і релігійними корнями. Це говорить Мелоні в цьому відео. Безпеку не можна вважати сама собою зрозумілою, її потрібно завойовувати. І я думаю, що Орбан володіє всіма цими якостями, у нього є наполегливість, мужність і мудрість, щоб захистити свою країну. Це Нетаньяху каже. Також в ролику представлені лідери, там, ну, поки що не правлячих, але відповідного напрямку правих партій з Іспанії, от, Австрії, Герберт Кікель, президент Сербії, там Вучич, прем'єр Чехії Бабиш, всі ключові фігури в консервативній, популістській і ультраправій політичній сфері. Там навіть з'являється Хорхе, ну, президент Аргентини. Теж якби буде оцінка людей, чи впливають ці учасники на передвиборчі настрої. Ну, колись, пам'ятаєте, використовували, ну, в наших краях музикантів, співаків, а хіба це їм допомагало? Ну, я думаю, що це такий собі чинник впливу, але, ну, чим може підсилитися на Шаріка, як то кажуть, Орбан, не заплативши гонорару, звичайно, це все типу ж безкоштовно зроблено. Ну і кілька слів за ті місцевини, які так чи інакше так само впливають на стан речей нашої війни, бо чим гірше росіянам там, тим краще українцям тут. А більшість венесуельців хочуть, щоб лауреат Нобелівської премії Марія Корина Мачадо очолила їх країну після відсторонення Мадуро. А це насамперед суперечить твердженню Трампа про те, що лідер опозиції не має підтримки в країні. Ну, більше половини венесуельців сьогодні внаслідок незалежних опитувань більше п'ятдесят відсотків вважають, що Мачадо має взяти на себе керівництво країни, а при тому лише чотирнадцять відсотків підтримують тимчасово виконуючого обов'язки, це Делсі Родрігеса. Ну, опитування проводило для Bloomberg News, і це опитування показало, що американська операція не отримала широкої підтримки всередині Венесуели. Тобто там ця виконуюча обов'язки намагається заручитися підтримкою Трампа, і Трамп говорить, що та слабка. А походу, можливо, це ігра насправді, бо за цим Мадуро. Бачите, Трамп не зніс цю верхівку. Ну, я вчора давав свої метикування стосовно цього, але як є. Ще один такий нюанс для того, щоб зберегти свою владу. Бачите, Стармер, прем'єр Британії, не пішов на загострення із власною спільнотою, і уряд Британії передумав запроваджувати обов'язково цифрове посвідчення особистості. Ось вам і класика. Як показало опитування громадської думки, цю, цю ідею в червні підтримували трохи більше половини респондентів Британії. Однак з вересня, коли Стармер сказав, що це буде обов'язково, все, значить, рівень підтримки впав до третини, і він перестав ризикувати в цьому зв'язку. До речі, щодо документального забезпечення перебування, оце от гарний привіт, такий приклад для Європи. Інколи кажу, подивіться, що роблять Штати, зробіть те ж саме. Штати призупиняють, призупиняють видачу віз для громадян сімдесяти п'яти країн, серед них і Росія. Це є службова записка Держдепу до переліку країн, яким зупиняють оформлення віз: Сомалі, Афганістан, Бразилія, Ірак, Єгипет, Нігерія, Таїланд, Ємен. Інші, ну, всі гоп-компанії і росіяни. З двадцять першого січня набуває це рішення чинності. Термін не обмежений, поки що не повідомляється, коли це закінчиться. І варто зазначити, що наразі немає поки що навіть повного списку. А країн України там немає, слава Богу. І іміграцію, так повідомляється, призупинили, поки Держдеп переглядатиме процедуру обробки імміграційних документів, щоб запобігти в'їзду іноземних громадян, які отримують соціальну допомогу і державні виплати, які їдуть одразу там стають на соціал. Тобто в вказівках консульських, консульським працівникам наказано відмовляти в візах заявникам, які за оцінкою відомства покладаються на державні виплати від уряду Сполучених Штатів. Ну, враховують там низку чинників, зокрема стан здоров'я, вік, рівень володіння англійською мовою, фінансовий стан і навіть потенційну потребу в довгостроковому медичному догляді. Але я думаю, таким діячам, як Ігор Валерійович Коломойський, можна було би візу дати в Штатах, там його чекають. Звичайно, але от і в нас тут є питання. Виявляється, от за останніми даними, пан Коломойський накерував нафті мінус дев'яносто шість мільярдів гривень і порушень майже на двісті мільярдів. За час його менеджменту компанія отримала прямі збитки на дев'яносто шість мільярдів гривень, а загальна сума порушень від людей олігарха під двісті мільярдів. От вам і статки, ось вам мільярдер, от вам чаю, каву попити. Це підтверджено офіційними висновками. Тепер за рішенням Міжнародного суду держава має стягнути ці гроші з Коломойського, бо він роками поводився так, нібито то його власна каса, каса Державної стратегічної нафтовидобувної компанії. Так, друзі, ну поки він там е, знаходиться за ґратами, щоб компанія не збільшувалася, е, така історія. В Верховній Раді зареєстровано законопроект за погрози депутатам і чиновникам в інтернеті а, людей, від, ну, якби, навіть які ховаються за якимись ніками, е, можливо, десять років ув'язнення.
Я думаю, що це нормальна історія, бо погрози – це неправильно. Аргументація – це одне, а погрози – це неправильно. Прийняття законопроєкту зумовлене необхідністю встановлення кримінальної відповідальності за публічні заклади, заклики або публічне підбурювання до насильства щодо державних чи громадських діячів. Чинне законодавство України ні, поки не містить норм, які передбачали відповідальність за такі дії, що фактично призводить до їх безкарності. Ну, при цьому фіксується значна кількість випадків поширення закликів до насильства стосовно посадовців в соцмережах і через інші засоби зв'язку в мережі інтернет. Ще раз, критика – це супер, аргументована критика – це двічі супер, а погрози – це неправильно. Як на мене. Я можу помилятися, напишіть, до речі, в коментарях. Друзі, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, він називається четвер, п'ятнадцяте січня. Дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене. Це дійсно наш другий а, брифінг, в якому ми обговорили основні позиції дня, який набуває свого розвитку. А, звичайно, що він не останній. Так що, якщо заходить формат, не забувайте про категоричні українські лайкоси, вподобайки, коментарі і відправляйте гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, аби більше було притомної аудиторії разом з нами у спільноті. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, спасибі. В описі до цього відео є достатньо опцій. На загал не забуваємо, кожен з нас, кожен на своїй позиції двадцять чотири на сім, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними Збройними силами України, пхаємо до перемоги, вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!